Вітаю вас, дорогі друзі! Та сьогодні ви зможете побачити, як я проходив PlatinumAdventure з 0 по 100. То буде мій другий Easy Demon. Перший був The Lightning Road, і PlatinumAdventure значно буде складніше. Можливо, потім я нарешті перепройду левел The Lightning Road, але і буду знімати, тому що в мене немає його відео, як я проходив. Але, в принципі, думаю, що то є можливим в найближчий час, тому що я його дуже добре пам'ятаю. Ну і то буде дуже легко, як по мені. Тому приємного вам перегляду цього відеоролику та очікуйте на наступні відео. Поїхали! А зараз вам покажу топ-5 моїх найгірших, напевно, смертей за цей весь час проходження, там, де я помирав в кінці, чи тому що я просто плутався у кнопці. Що ж таки, тому дивимося.
Що ж таки, дорогі друзі, дякую вам за перегляд цього відеоролику. Поширюйте, будь ласка, український контент та можете підтримати мої відео вподобаннями чи коментарями. Це був мій другий Easy Demon, першим був The Light Road. Я сподіваюся, що потім його нарешті запишу на камеру, коли буду перепроходити. Тому і всім дякую за цей перегляд та до нових зустрічей. Па-па!